Херсонському обласному художньому музею імені Шовкуненка 35 років. Подія визначна, тому й охочих привітати колектив творчого закладу виявилося чимало. Перші особи міста й області, народні та заслужені діячі культури і мистецтв, директори творчих учбових закладів і просто друзі-шанувальники музею ювіляра. Вітання з днем народження мистецького храму приймала директор Аліна Доценко. Вона ж відзначила, що творча скарбниця Херсонщини завжди мала багато друзів, як в області, так і по Україні. Звідси й така величезна кількість робіт. Талановиті українські художники знають про репутацію нашого музею і тому з задоволенням дарують свої роботи.
3000 работ, а из Киева в марте мы привезли 200. Я ехала за 5-6 работами, но мы привезли 200. Это колоссальное количество. Мало того, дарили художники, киевляне. Это художники, которые мы не могли даже в их сторону смотреть. Они с аукционов только свои работы продают. Вот что значит, наверное, в Украине имя музей имени Шовкуненка.
Аліна Василівна відзначила, що художній музей імені Шовкуненка завжди отримував підтримку. Це і є одним із секретів успішного функціонування творчого закладу. Роль міської обласної влади в житті музею також була визначною.
Колективом ось цього музею зроблено дуже багато. Основне це те, що збережені ті надбання, з чого починав музей. Збережено те мистецтво, з чого починався Херсонський обласний художній музей. Надалі, за роки підтримки, до себе шанувальників, натхненників Херсонщини і мистецтва Херсонщини все збирали, збирали, збирали.
Я від імені депутатів міської ради, які знаходяться і в цій залі, хочу вас привітати, подякувати вам за те, що ви даруєте культуру нашому місту, тому що знаходитесь, хоча обласного значення, але знаходитесь в столиці Таврії. Хочу побажати вам, що ви і пообіцяти вам, що і депутати міської ради долучаться і надамо підтримку, певну допомогу, ту, яку ви очікуєте, тому що неможливо цього не робити, якщо ми хочемо, щоб дійсно культура, історія жили, а тут живуть і серця кожної людини, тому що в кожній роботі це серце людини, її настрій, її бажання зробити наше життя з вами добрим, щирим, сердечним.
Та головним секретом успішного довголіття храму мистецтв – це, безперечно, дружній колектив художнього музею, працівники якого були нагороджені грамотами за сумлінну працю. Їхня ініціатива часто була спрямована не лише на розвиток самого музею, а й на різноманітні благодійні акції, одна з яких під назвою «Допоможи врятувати дитину» набула статус щорічної. Таким чином, колектив мистецького куточку Херсонщини долучився й до допомоги онкохворим дітям. І з кожним роком акція набирає все більших обертів і збирає все більше коштів на лікування маленьких херсонців, хворих на рак. Саме тому турботливий працьовитий колектив у цей день отримав так багато квітів і привітань. Коли ж всі охочі виступили, гостей запросили до великої зали, де присутні мали змогу насолодитися виступами народних і заслужених співаків України.
35 років – це вже чимало. Та є сподівання, що художній музей імені Шовкуненка прослужить херсонському глядачеві ще багато десятиліть.